Ось такого красунчика ми знайшли. О, бочечку тут. Красавчик. Ще один. Сховався. Такий гарний. Гарнюнчик. Чистесенький. Матвійчик знайшов такого гарного молоденького грибочка. Давай, рви. Не надо, не надо. О, так, давай, давай, давай. Тягни, тягни. Ох, яка там ножка. Покажи. Покажи, каже. Який красунчик. Отак. О, давай ямку заховай. Закрий ямку. Сильно так, сильно листочками запрят. О, так, молодець. Мало, але є. Ось. Попри дорогу один, другу, ну я третю вже зірвала, у листочках так сховалася. Ось один, другий, третій. Так, зараз щось ще пошуршимо, подивимось. Ще одна така знахідка. Але файна. Але файна. Тверденький. О! <laughs> Манюнечка коня. Такий манюнька. Але красивий. Такий чистенький, гарненький. Краса. Матвійчик знайшов грибочок. Давай, зайка, давай. Каже, мама, я знайшов. Покажи. Ямку закрий. Покажи. Ой, такий самий гарний.
Зніми, дивися. Який гарний.
<laughs> Матвійчик, покажи. О, який гарний грибочок. Бачиш? Давай, Нелічка, роби. Потім закриєш листочком. А, тверденький, да?
Такий гарненький, дивися.
Покажи. Це Нелічка. Бачиш, знайшла.
Тут чуть-чуть мышки погрызли, потом.
Угу. Давай. Красота. Красота. Покажи. Яка краса. Сьогодні канікули. Дівчата назбирали грибочки. Матвійко вже там на качельки. О, це голубінки трошки. А це пеньки і біленьких, навіть таких чистих знайшла. Наш результат грибалки наш.